Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, до чого вас готують карти. Починаємо з особистого життя. До чого готують карти? Угу. Угу. Оце так. А тут, дивіться, слухайте, ну, по-перше, нагадую одразу, відео не особисте, воно загальне. На кого зараз відгукуються карти, ми з вами не знаємо. Знає тільки та людина, якої це стосується, бо вона знає, да, свою ситуацію. Знає, бо це тягнеться в людини вже давно, давно, давно. Дивіться, дівчата, на кого з вас отакий от закоханий у вас, але по-дурному закоханий король кубків робив магічне втручання, магічний приворот, то ця ситуація вже буде, вона відмирає. Чи ви чистились, чи ви самі чистились, чи ви до когось звертались, то вже ви самі знаєте. Але в цей день ця ситуація розвалюється, все, вона більш не буде існувати. Круто. Давайте спитаємо для всіх інших, бо це ж, ну, чиясь інформація. Для всіх інших, це хай лежить. Що у вас буде завтра? Ну, багато клопоту, бо день буде е, в дорогах. Знаєте, от будете десь ви там їздити, десь ви, вас буде, знаєте, непогано. Дивіться, те, що ви будете робити в цей день, воно від вас потребує і сил, і витрат. І, наприклад, з початку дня ви можете думати про те, що це будуть надвитрати, ну, що ви дуже багато грошей витратите. Але наприкінці дня ви зрозумієте, що навіть десь зекономили. Ну, тобто не всі гроші, які у вас в гаманці були або в кишені, а дещо лишилось, і дещо там ви можете розподілити надалі собі там на якісь витрати. Тож, все ж таки, день непоганий, втома буде, так, але й результати будуть, і доволі втішні для вас будуть результати. Це, знаєте, як пожертвуєте чимсь, але, ну, не все, що є, а так. Значну частину, але, ну, значну частину і залишите. Цікавий день. Далі дивимось.
Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, тут дійсно у когось дійсно перемога, довгоочікувана перемога. Е, і пропозиція, цікава пропозиція про новий початок у стосунках. Може, як вихід на новий рівень у когось у стосунках. А для когось це взагалі як початок нових стосунків, бо взагалі нове, щось нове. Знаєте, нова, нове знайомство, нова людина, з якою ви ще, ну, не знаєте один одного. Давайте дивитись далі. Дії чоловіка у бік жінки для тих, хто вже спілкується, вже у вас є якісь стосунки. Давайте дії чоловіка у бік жінки. Все стабільно, тут не буде чогось аж занадто нового, тут будуть обговорюватись якісь там пропозиції, якісь плани будуть будуватись на майбутнє. Взагалі-то, знаєте, як обговорення спільних бажань, обговорення своїх бажань буде розповідати, що б він насправді хотів, що він планує на майбутнє. Тобто тут непогано. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Жінка буде себе дуже впевнено відчувати, бо в якійсь ситуації вона себе навіть переможецею буде відчувати, але ще над чимсь буде своєму наполягати. Є моменти, які будуть або трошки як ревнощі, бо тут п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів, тобто, знаєте, такі скандальні трошки карти. Але дивіться, як взагалом вона буде задоволена і спілкуванням з чоловіком, і своєю позицією для цього чоловіка, як вона відчуває відношення до себе. Ну і сама теж буде надавати теж таке, знаєте, стабільне, нормальне відношення до людини. Ну, дещо там свої уточнення буде вносити. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі?
От, тут зростання, тут, знаєте, як? Щось ви вже робили або зробили. І буде е, такий, знаєте, ну, швидкий розвиток в тій ситуації, в якій ви працюєте. Це може бути за допомогою короля жезлів, це може бути разом з ним, але зростання взагалі, от знаєте, коли щось поліпшується, воно розвиток має, воно має зміни в краще. Коли все під контролем, все врегульоване, все емоційно підкріплене і силами підкріплене, тобто зусиллями підкріплене, і ну, гарний, гарний результат дає. Що важливо прийняти цей день? Що вам завтра важливо прийняти? Рішення, воно для когось матеріальних моментів буде стосуватись, воно для когось планів на майбутнє буде стосуватись. Це як розвиток, як розкручуєте якусь ситуацію. Це, знаєте, ну, як прорив гарний, коли вдача на ваш бік приходить. Ну, воно таке, так, непогано. Приймайте це. І дарунок є для когось буде, приймайте той дарунок. Для когось навіть буде обмін дарунками. Ось так ще показано. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого краще б відмовитись. Ага, яка пропозиція, яка від пропозиції, яка буде руйнувати те, що у вас зараз є. От в чимсь ви досягли певних результатів, ви там закріпились, ви задоволені своєю позицією. Але якась пропозиція, яка буде взагалі-то вам обіцяти як відродження чогось, знаєте, як, ну, як це ж тобі на краще буде. А від кого ж ця пропозиція буде? Давайте. Ага, диявол. <laughs> Тут спокушати вас буде. Король мечів. Ну, це продумана пропозиція. Людина нав'язувати вам щось буде, щось своє, диявольське. Може бути, ну, чого завгодно може насправді торкатись, і грошей, і кексу, і взагалі чогось такого, що налаштоване на нього більше. А буде розповідати, що і вам від цього ж буде дуже-дуже гарно.
Але вам тільки башта там буде, все розвалиться. Тож ми ж спитали, від чого відмовитись. От від диявольської пропозиції короля мечів, продуманий, продуманий і впевнений в собі. І людина, яка завжди планує все наперед, нічого не каже, просто, от знаєте, як щойно на думку прийшло, і він ще не подумав, не перевірив, не спланував нічого і вже вам поспішив щось розповісти. Ні. Цей чоловік, він заздалегідь все обмірковує, він все просчитує наперед, в нього будь-яка його дія, вона не просто так. Тож і пропозиція від нього буде теж не просто так. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Ну, от бачите, спілкування. Король кубків, король жезлів і ще й король, вибачте, король мечів і ще й король жезлів. Подивилась на нього і вже поспішаю сказати вам. Дивіться, аж три чоловіки, трійка жезлів. Не уникнути спілкування, не уникнути розглядання якихось пропозицій, які, дивіться, тут навагатись навіть будете, бо е, зараз. Не поспішайте взагалі ні з чим, ні, ні, ні відмовлятись, ні приймати якісь рішення, тільки е, майте на увазі, що в чимсь вам треба тримати захист. У вас це вдасться, навіть в якийсь момент будете хвилюватись, переживати, бо сумнів буде, але все вдасться. І підтримка для когось буде аж від трьох чоловіків. І ніяк, ніякої конкретної пропозиції в цей день ще не буде, це як розмови, які ви навіть в якийсь момент не схочете чути. Але е, роздивитись їх варто, бо вони несуть зміни на майбутнє, кардинальні зміни. По колесу фортуни взагалі не, незворотні зміни. Це навіть посперечатись складно буде з тими змінами. Це, як знаєте, доля вже так складається, і, як то кажуть, так тому і бути. Тож не уникнути, ну, як втручання в ваше життя у таких чоловіків. З яким наміром вони втручатись так будуть?
Вивести вас з ситуації, яка вам надто складно дається. Ситуація по п'ятірці кубків, це, знаєте, коли людина страждає, вона плаче, вона сумує, дещо там складно людині дається. І вивести, взяти контроль над ситуацією, цілком і повністю контролюючи ситуацію, вивести зі складнощів взагалі в нові, в нові перспективи. Ось так, цього не уникнути. Далі дивимось. Порада від вищих сил на цей день. Порада від вищих сил для вас на завтра. Все зважуйте, ні, не поспішайте е, приймати рішення. І дивіться, зважайте на те, як ви внутрішньо себе відчуваєте. Тобто будуть моменти, в яких ви просто будете тримати себе в руках. Але якщо треба докласти зусиль і довести свою якусь думку, своє якесь прагнення, своє бачення в чимсь, то робіть це, бо ви, бо взагалі-то на вашому боці і вищі сили, і духи роду вашого, підтримку маєте від усіх них. І день, коли вам треба буде встановлювати якісь свої сили, себе дещо встановлювати, знаєте, як відроджуватись з якоїсь ситуації. Ось такий день малюють нам з вами карти. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних ваших думок, гарного настрою вам і міцного здоров'я, і бережіть себе і свою родину, і хай все складається так, як буде краще за все для вас і для вашої родини. І бережіть себе. І всім вам дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі і за ваші перегляди, і за ваші підписки. Побачимось. Всім пока!